Вітання, Тарасе. Запросив тебе Владислав Ванат, оскільки він перший учасник нашої динамівської вікторини.
Я хочу, щоб на пряме включення пішов Валентин Рубчинський, а сюди прийшов Тарас Михавко.
Розкажи, чи дивився ти випуск і наскільки готовий сьогодні перевершити той показник 13 балів?
Попробуємо. Дивився так частково. Та попробуємо зараз перемогти якось. Може. <laughs> Та не чуди. Ну нормально, добре, не буде.
Правила динамівської вікторини. Будуть 10 питань різного характеру та складності. Перші 4 – правда чи брехня. Наступні 4 – це питання, де є 4 варіанти відповідей. Дев'яте і десяте – питання, де немає варіантів відповідей. При цьому є допомога, варіант 50/50 і дзвінок другу. В кінці випуску підбиваємо підсумки і рахуємо бали. Перша частина. Правда чи брехня? 1 бал за правильну відповідь.
Колись правила вимагали, щоб обидва капітани погоджувалися з тим, що м'яч перетнув лінію і лише тоді гол зараховували. Тобто команда, якщо забиває гол, обидва капітани мали погодитися.
Правда, правда.
Правда. До 1863 року було саме так. 1 бал.
Ну, поїхали.
Друге питання. Найдорожчий трансфер в історії «Динамо» – це перехід Андрія Ярмоленка в Боруссію Дортмунд за 25 мільйонів євро у 2017 році.
Ні. Брехня.
На жаль, це правда. <laughs> Найдорожчий трансфер з «Динамо» Андрій Ярмоленко у 2017 році за 25 мільйонів євро. Тут мимо.
Поняв.
Третє питання. Найкращим бомбардиром «Динамо» в історії Єврокубків є Андрій Шевченко, який забив 35 м'ячів.
Ага. Цікаво, чекайте. <laughs> Брехня.
Брехня, так. Найкращим бомбардиром «Динамо» в Єврокубках є Сергій Ребров, у нього 31 гол.
О, я знав.
І четверте питання – це останнє питання першої частини. Найвідвідуваніший матч в історії українського футболу відбувся 10 травня 1977 року на центральному стадіоні в Києві, нині це НСК «Олімпійський». 102 тисячі глядачів тоді прийшли подивитися на гру між «Динамо» та Баварією у рамках чвертьфіналу Кубку чемпіонів. Правда чи брехня?
Це правда.
Це інтуїтивно чи як це вийшло?
Це правда.
<laughs>
Це правда. Ну я просто знаю, що Динамо грало в чвертьфіналі з Кубка з Баварії. Правда?
Ні, ну саме, що 102 тисячі, ну окей.
Та правда.
То тебе <laughs> не доведеться тобі змінювати думку, дійсно це правда.
Ну,
3 із 4 в першій частині.
нормально.
Досить хороший результат.
Друга частина. Дай правильну відповідь. 2 бали за правильну відповідь. Є варіант 50 на 50.
Перше питання другої частини. У 2015 році Барселона за один календарний рік побила рекорд за кількістю забитих м'ячів, перевершивши показник Реала у 2014 році. Реал тоді забив 178 голів. Питання, скільки голів забила Барселона у 2015 році? Варіант А – 179, варіант Б – 180, варіант В – 188, варіант Г – 199.
Цікаво. А.
179? На один гол. Так мінімально.
Да.
Впевнений?
Та.
Мимо. 180. 180 голів, варіант Б.
Та не чуди. Ну нормально, добре, не буде. Це теж було.
Ну, було близько, але на один гол не вгадав. Рекорд за нічийним рахунком належить представникам англійського футболу. У 1930 році Лестер вдома приймав Арсенал. Після першого тайму рахунок був 3-1, але другий тайм став просто шаленим. Гра завершилася в нічию, і це найрезультативніша нічия в історії футболу. Питання, з яким рахунком завершилася гра. Варіант А – 5-5 зіграли. Варіант Б – 6-6, варіант В – 7-7, варіант В – 8-8.
7-7.
Впевнений?
Да.
Тебе переконати на інше не можна, але це знову мимо.
Та не сюди.
6-6 зіграли, найрезультативніша нічия в історії футболу. Третє питання. Лише один динамівець двічі ставав найкращим бомбардиром сезону в чемпіонаті України. Питання, хто він? Варіант А – Владислав Ванат. Варіант Б – Андрій Шевченко. Варіант В – Максим Шацьких. Варіант Г – Андрій Ярмоленко. Тобто став найкращим бомбардиром двічі.
Я зрозумів. Шацький.
Впевнений?
100%.
І це правильно. Так, дійсно, Максим Шацьких в сезоні 99-2000 забив 20 м'ячів, виграв гонку бомбардирів і в сезоні 2002-2003 забив 22.
Добре.
Тобто відповідь правильна. Четверте питання другої частини. Тут у тебе ще 50 на 50 варіант є, який ти ще не використав.
Ну так, зараз буде. Якщо я не згадаю відповідь.
Твоє право. Тарас Михавко народився 30 травня 2005 року.
Так.
5 днів до цього, а саме 25 травня, відбувся один із найдраматичніших фіналів Ліги чемпіонів взагалі всій історії. Його ще називають «Стамбульським дивом». Мова про матч Мілан-Ліверпуль.
Так.
Мілан після першого тайму перемагав Ліверпуль 3-0, але мерсисайці відігралися і перевели гру в серію пенальті. Гра завершилася з рахунком 3-3. В цьому матчі грав Андрій Шевченко, який не забив пенальті в серії після матчу.
Да.
Ту серію Ліверпуль виграв з рахунком 3-2. Питання, який за чергою удар виконував Андрій Шевченко? Варіант А – перший, варіант Б – третій, варіант В – четвертий, варіант Г – п'ятий.
Якщо не помиляюся, він вроді пробив і закінчили. Ну давайте я наберу.
Це <laughs> не те питання. Тут те варіант 50 на 50 тільки є.
Тільки 50 на 50, да?
Так.
Ого.
Якщо можеш скористатися цією підказкою.
Ну давай я скористаюсь.
Окей, тоді забираємо варіант А і варіант Б. Тобто перший і третій удар він точно не виконував.
Ну це логічно.
<laughs> Залишається варіант В, четвертий, варіант Г, п'ятий.
Братух. Четвертий.
Добре подумав?
Так.
На жаль.
Та ти що ти?
На жаль, ні. Це був п'ятий удар, він не забив, і тоді дійсно гра завершилася. Тобто серія пенальті.
Добре.
На цьому завершуємо другу частину.
Цікаво.
У тебе одна правильна відповідь і 2 бали. В першій частині у тебе 3, загалом 5.
Третя частина. Дай відповідь на питання. 3 бали за перше і 4 за друге. Є опція «Дзвінок другу».
Перше питання третьої частини. Хто з гравців ставав найкращим бомбардиром сезону Ліги чемпіонів у складі «Динамо»?
У мене є варіанти 2, 3.
<laughs> Треба один.
Давайте дзвінок другу, напевно.
На цьому питанні? Твоє право, можеш. Кому набереш?
Та Валіку Рубчинському попробуй.
<laughs> Він в історії «Динамо» шарить, да?
Ну, та він старший, може, ще знає.
Як у тебе підписаний Валентин Рубчинський?
Валік? До нього ще дозвонитися треба. <laughs> Валік, дай Боже.
Дай Боже, що хочеш?
Чуєш, я тут на цьому, на запитаннях тих, що був Ванат, і тут питання таке є до тебе.
Яке?
Хто з гравців «Динамо» ставав найкращим бомбардиром сезону Ліги Чемпіонів? Який рік?
98-99.
98-99 сезон.
Ти не знаєш, Шевченко, навіть.
Шевченко, думаєш?
Ну да.
Ну ти впевнений?
Не впевнений, не думаю, да.
Ну, то добре, най буде Шевченко. Послухаємо тебе, добро, давай.
А ну давай.
Ну, то Шевченко.
Ти теж впевнений?
Ну.
На жаль, ти був близьким до цього.
Але то правда.
Але то правда.
Читав.
<laughs> Андрій Шевченко, так, сезон 98-99 в складі «Динамо» забив 8 голів, став найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів. Андрій Шевченко також з Міланом став найкращим бомбардиром в сезоні 5-6, забив тоді 9 голів.
Було.
3 бала в цьому питанні заробляєш. Останнє, друге питання третьої частини. Або ж останнє, взагалі, 10-те питання.
Ну давай.
Тут не просто тобі буде.
Та йдемо. Ну, то побач. Я думаю, що.
Але у тебе є підтримка залу, якщо вони можуть теж долучитися, якщо ти дуже цього, якщо ти попросиш.
Ну, давай. Давай. Ну, питання перше.
Окей. Питання перше. Назви чотирьох рекордсменів «Динамо» за кількістю зіграних матчів.
Угу.
Угу. Давай подумаємо логічно.
Так. Я думаю, ти Ярмоленко точно.
В четвірці немає.
Та не сюди. Якщо Ярмоленко, то що?
За всю історію, не тільки незалежну Україну.
Шовковський точно.
Так, перше місце 673 гри.
Так. Хто там ще? Блохін.
Так.
Шацьких.
Нема. Шовковський, Блохін є. Блохін на другому місці 582 гри.
Так що мені ж треба двох назвати, так?
Ще двох. Якщо ти хочеш всі 4 бали отримати.
Я зрозумів. А на то... Гусів.
Правильно. Третє місце 442 гри. Залишилося останнє прізвище, останній гравець, який входить в четвірку.
<laughs> Зараз чекайте так. <laughs> Зараз дайте подумаю, чуть-чуть, хто там ще може бути.
Хто прийшов за тебе поболівати сьогодні? Хто за кадром, але цього не знають наші глядачі.
Бражко Володимир і Владислав Ванат. Може, вони мені поможуть?
Може, допоможуть, не знаю. Домовляйся.
Ну то давай, допоможіть мені четверте, хто там був у нас?
Ні, я не хочу, щоб ти виграв.
Ти не хочеш, щоб я виграв, так?
Прямий конкурент там тут.
Я зрозумів, ну то таке. Бра, ну поможи. Хто там ще може бути?
Відомий, дуже відомий. Легенда «Динамо».
Легенда?
Ну, якщо на четвертому місці за кількістю матчів.
Блохін. Та я знаю. Чекай, ну та що? Ну я не знаю, хто ще. Ну, Володимир, Шарат, Гусів, Блохін, Шацький, ні, Ярмола, ні.
Мілєв.
Хлоп, та де, ні. Сидорчук.
Ні.
Ні?
Навіть топ-5 немає.
Та що ж ти будеш робити? Що, брат, ти не знаєш?
Та може.
Ну, Біланов чи Дем'яненко там.
Дем'яненко?
Анатолій Дем'яненко, так, 439 матчів.
Ну, я б не назвав без Браги. Ну добре, най буде так. Скільки в мене балів, я хоч Ваната обігнав чи ні?
Та, <laughs> це тебе єдине, що хвилює, так, в цій вікторині. 3 бали в першій частині ти заробив, 2 бали в другій частині, це є 5. І тут ти заробив всіх 7 балів, загалом 12.
Він 14 заробив, так?
13, на один більше.
Ну нічого. Та ладно. Най буде.
Як себе оціниш і виступи свої?
Та міг краще по ці два питання за Ярмолу і за Шевченка, четверте чи п'яте пенальті. Ну то вже таке. Просто трошки жалкувато, що Ванат виграв. Ну нічого, ладно. Най буде так, як є.
Дивись, це тільки два учасника, так.
То тільки початок. <laughs>
Це ще не зрозуміло, хто виграє, оскільки ще буде не один випуск.
Ну я зрозумів.
Зразу анонсуємо.
Ну я останнє точно не буду. Я думаю. Але всяке може бути, ні?
Може бути всяке, не знаю. Ти другий учасник. Хто має бути третім гостем на програму «Динамівська вікторина»? Кого ти запрошуєш?
Та давайте ось най приходить Брага. Най прийде Брага.
Брага готовий? Все, є у нас третій учасник. 12 балів, поки ти на другому місці у турнірній таблиці.
То на перше ніяк вже не вийде, ні?
Ну, не знаю, може ти якось з Ванатом домовишся, але дуже сумніваюся.
Та ні, нормально, друге місце теж.
Ну, поки друге.
Та піде.
З двох учасників ти другий.
<laughs> Та чим погано?
Ні, нормальний, хороший показник, тому із 19 набрав 12 балів. Солідно. Дякую.
Дякую і вам. Всього найкращого, хорошого вечора, будьте здорові.
Як оціниш себе? <laughs>